Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два, так що менше слів та переходимо до справи. Ого, як куди нам. Так що педалю, педаль до полу, погнали. Правда, бувало, що я не встигав і час спливав. Так що якнайшвидше їдьмо. Ось так. Прям ідеально зайшли в поворот. Дві хвилини лишилось. Ось так. Ідеально. Дощик почався. Ми встигаємо. Тільки пару поворотів треба пройти, щоб доїхати до цієї зірочки. Ось так. А ось і камера.
Вау, парень, они сняли тебя крупным планом.
А вже ж вони сняли, і я вже в, в обкладинці. Зберігаємо. Ого, майже косарик отримали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!